Ранок вдома триває, і ми, Костянтин Октябрський та Лілія Ребрик, дуже раді, що ви з нами. Нагадаю, що ми з вами, як завжди, по буднях до 10 ранку.
Твій ранковий напій.
Дякую.
Чаба, перепрошую.
Дякую.
Потім.
Ну а просто зараз ми вирушаємо до Бельгії, дізнаємося про нюанси роботи тамтешньої медичної системи.
До речі, в Бельгії знайшли прихисток від війни понад 70 тисяч українців.
Я готова.
Ці кадри Юлія зняла в одній із лікарень Бельгії. Жінка готується до операції.
У мене був повністю зруйнований правий тазостегновий суглоб. Я приїхала 17 травня, а вже за тиждень поїхала швидкою допомогою до клініки Сент-Лукас у місті Брюге. І 21 червня мене прооперували.
Юлія родом з міста Кам'янське, що на Дніпропетровщині. Працювала продавчиною в магазині та лікувала ногу. Операція на суглобі була призначена саме на 24 лютого минулого року. Проте почалось повномасштабне вторгнення Росії. Юлія наважилася виїхати до Бельгії. Загалом країна прийняла вже понад 70 тисяч українських переселенців.
Будь-який українець може приїхати з України і запросити цей тимчасовий захист. Це буде вам надавати можливість тут проживання, шукати, працювати так само без додаткових дозволів, так само на освіту, на медичну допомогу.
У Бельгії обов'язкове соціальне страхування, тобто кожен житель купує собі медичний поліс. Є базовий, він обов'язковий, та додаткові поліси.
Ви повинні бути в страховій, але це такі окремі страхові, вони тут називаються мутюаліте. Тобто це страхова, яка будь-яка людина повинна бути зареєстрована в таких страхових. Зазвичай без цієї страхової вам не нададуть допомогу. Тут, ну, звичайно, якщо вам дуже погано і ви приїхали, вас її ще немає, то вони вам не відмовлять, але вони, скоріш за все, відразу нададуть контакти цієї страхової.
Саме базову страховку і мають більшість українців. Спершу її давали переселенцям безкоштовно, проте зараз потрібно платити.
Всі українці, які отримують це страхування, вони повинні сплачувати ці 11 євро. Є додаткові привілеї для деяких українців, тобто залежить від віку, від здоров'я так само. Тобто це вже окреме рішення приймає місцеві соціальні служби. Якщо вони бачать, що вам потрібна додаткова медична допомога, то в них так само є спеціальні лікарняні, такі як, ну, який такий папірець, медична картка її називають. Тут і ця медична картка вам взагалі дає можливість безкоштовно повністю отримувати і ліки, і лікування.
Базовий пакет включає тільки найнеобхідніші речі, втім, за власним бажанням можна його розширити.
Якщо ви, наприклад, хочете там собі змінити прикус чи щось таке, то це не входить в базовий, звичайно. Коронки так само вони в базовий не входять. Тому вони пропонують додаткові пакети, за які ви зможете сплачувати. Там є і сімейні пакети окремі, є пакети госпіталізації, наприклад. Тобто ви зможете обрати відразу при реєстрації і далі вже йти.
Однак навіть базова страховка має певні привілеї для клієнтів.
Наприклад, коли діти в літній табір реєструються, там будуть знижки. Для кожної людини, якщо ви сплачуєте за цю страхову невеличкі гроші, для кожної людини є 10 безкоштовних сеансів на рік у психолога, наприклад. Є так само там і кінезітерапевт. Тобто дуже-дуже багато якихось додаткових привілей, які ось ця стандартна, дуже дешева страхова надає.
Проте слід розуміти, що страховий поліс зазвичай не покриває всіх витрат, певну частину хворі все ж таки мають сплатити самостійно.
До лікаря ви йдете, і він буде вам коштувати 50 євро. Страхова покриє, базова страхова покриє залежно від того, що ви саме хочете, вони покриють, наприклад, 40 євро, 10 євро ви повинні сплатити самі. І якщо у вас є додаткові страхові, то вони вам покриють ще 80% від того, що ви сплатили. Тобто ви в реальності сплатите тільки 2 євро.
Юлія потрапила до лікарні, коли у неї ще не було страхового поліса. Жінку прийняли та призначили операцію. Страхова оплатила всі витрати вже після хірургічного втручання, а згодом Юлія отримала рахунки на сплату своєї частини коштів за операцію.
В конце июля я только получила карту А 30 числа и страховку.
Наприкінці липня я лише отримала картку А та страховку.
Фактуры начали приходить где-то в августе месяце.
Фактури почали надходити лише у серпні.
То есть тут разница в том, что в Бельгии фактуры не приходят сразу.
Тут особливість у тому, що фактури не приходять одразу.
Они приходят там буквально через 2 месяца, там какая-то одна часть там еще там фактура за протез, там, фактура там, за пребывание в больнице, фактура за то, что ты был у доктора.
Вони надходять через 2 місяці, якась одна частина. Там фактура за протез, фактура за перебування у лікарні, фактура за те, що ти відвідував лікаря. Загалом операція коштувала 500 євро.
В общем, операция получилась 500 евро, это с учетом 80% покрыла страховка.
Це з урахуванням того, що 80% покрила страховка.
Сімейний лікар у Бельгії також є, його функції такі самі, як і в Україні, але Бельгія не вимагає, аби сімейний лікар був закріплений за певним пацієнтом.
Ти можеш насправді піти до будь-якого сімейного лікаря. Тобто ти можеш обрати людину, яка поряд неподалік із тобою, може хтось там, де ти працюєш, а може взагалі тобі хтось порадив, і ти хочеш поїхати до іншого міста.
Черги до профільних спеціалістів часом досить великі. Звісно, якщо випадок не може чекати, то лікарі оглянуть швидко, але якщо нічого серйозного, то очікування може тривати кілька місяців. Наприклад, офтальмолог призначив Юлії операцію на очах, і жінка чекала її півроку.
Я на наступну операцію записувалася в січні, нетерміново, і прооперували мене 13 червня.
Швидка допомога у Бельгії зазвичай приїжджає тільки на критичні випадки. Місцеві звикли, що у разі потреби лікарні краще дістатися самостійно, а парамедиків викликають лише коли дійсно конче необхідно. До того ж, за виклик швидкої треба сплатити частину суми.
Ти все одно щось сплачуєш, так? Але я знаю, що вони дуже-дуже не радять так робити, якщо ви зможете самі поїхати, бо це все одно велика сума доволі, і страхувати, що вона покриває, вона не покриває все, і більшість залишається на тобі, саме по виклику швидкої.
Практично всі ліки в Бельгії продаються тільки за рецептом, проте зазвичай їх покриває страховий поліс. Певна річ, не всю суму. Юлія тим часом докупила собі ще один пакет до своєї страховки, аби покривати більше потреб. Каже, медична система в Бельгії на досить високому рівні, а медики охоче йдуть на зустріч українцям. Другу операцію Юлії страховка не покрила, і лікарня погодилася розбити оплату на кілька місяців.